Всім привіт, сьогодні я буду грати в хованки. Так і давайте станемо кимось і треба почекати. Так, хто буде? О, я буду ховатися, і це дуже класно. І все, я буду курочкою, все, отак от буду бігати, і він мене бачити не буде. А во, як я зрозумів, то той самий, хто шукає. Так, він мене не бачить. Ха, він навіть мене побачити не може. Дивіться, там дівчинка всіх знищає. Так, я встав коровою і поки що ніхто мене не бачить і ніхто мене знайти не може. Давайте монетки будемо собирати. Бам. Ай-яй-яй, мене вбили! Так, і я зараз буду шукати. Давайте зараз всіх отак от будемо бам-бам-бам. І зараз я знайду всіх. Оте, напевно, є. Да, я знайшов, я знайшов. Все, тепер він теж буде шукати, не тільки я. Бам-бам-бам-бам. І бам. Бам. Не знаю, щось нікого нема. А ну стояти. Так, щось я навіть нікого не бачу. Щось. Так. Ну так. От я щось нікого не бачу все одно. Щось той баранчик мені щось дивне якесь, а ні. Добре, щось когось шукати. А ну те, хтось цікаво. А ні, ти теж не він. Щось мені здається, що ти ота свинка. А ні, ти теж не вона. А може ти? Може ти, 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 ти. Або ти. Щось я тут нікого все знайти не можу, тільки одного, знаєш, а ну то щось. Всіх отак у тебе закриємо. Так, бам-бам-бам. І все. Так, я думаю, що це ота курочка. Ні, це теж не вона. Нам треба дивитися за ними. Ні, точно не вона. Мені щось здається, що це ото. Ні, а. Так, давайте подивимося. О, дивіться, скільки тут. Давайте подивимося. І, і теж нікого нема. Блін, ми поіграли. І я знову ховаюся, але на той раз я, я буду баранчиком. Поки що я все не бачу нікого, хто шукає.
Так. Ага, вона мене не, ну, вона мене не побачила. Давайте зайдемо туди. Так, касу ніхто все навіть не бачить. Так, я бачу, що десь там є. Так, ліпше втікаємо. Так. А ні, мене не побачили. Так, все, беремо тепер коробку. І тепер я думаю, що... Дивіться, вона там бігає так тихо, тихо, та я подайся, подайся, тепер треба. О, там все один, тихо, що всіх хто забрати, ладно, йдемо сюди. Давайте візьмемо тепер свинку. Вони там всіх стрілять. Назад, назад, назад. Вони мене не побачили, п'єс. Так, ди... Там було, там було. Так, треба тікати. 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 Мене зачепили. Давайте зверху заховаємось. Мене знайшли! А, мене знайшли, мене зауб... Я запом... Ай-ай, не треба! Блін. Все так, я зараз буду шукати, давайте подивимося. Дивіться, там, там ми вже знайшли когось. Ой, я знайшов, знайшов, знайшов. Я, я знайшов. Так, давайте ото. Тут теж був хтось, напевно. А во, во, там, там, там десь, там. А во, а во, безить, безить. Так, давайте. Так, бам, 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 бам. Та я знов знайшов. Так, давайте подивимося, може хтось тут є. Так, тут нікого нема. Може, то він? Так. А може то він? На. Хм. Може ти от він? На. Ні, ти теж не він. Так, давайте подивимося. Мені здається, ти ото. Ні, ти теж. Блін, а де вони всі заховались? Мені здається, що ти отой. Або отой, так на. Може ти той? Ні, це теж не він. Куди вони всі заховались? Дивися, ти все, ти все хтось без забувся, ні. Так давайте подивимося, може це він? Так.
Так, давайте подивимося, мені здається, що це отой на. На, на. Ні, це теж не він. Може тут він? Ні, це теж не він. Давайте подивимося, може в тому будиночку? Ні, тут взагалі нікого нема. Давайте отого перевіримо. Ні, це теж не він. Може то він? Так, давайте подивимося. О, когось знайшли знов. Може то він? Ні, а. Він? Ні, а теж не він. Де то він може бути? Блін, ми проіграли. Ну все, я думаю, що вони мене тепер не знайдуть. Тепер давайте зайдемо в домик, подивимося, що там і хто там. Якраз вони не вийшли, все, вони шукають. Так, давайте, де от там, там, де є дуже багато кого. Там у нас їх двоє, ладно, якщо я зараз поверну, то вони мене зараз знайдуть. Так. Хтось близько. Дівчинка прийшла. Давайте коника візьмемо. Так, давайте соба... собачку візьмемо. Так. І мене ніхто знайти не може. Або я бачу, бачите, отой коник, де, де якась дівчинка теж. Дивіться, скільки їх там. Вони мене не побачили, та, вони мене не побачили. От ти, звісно. Ой. А що сталося? Так, дивіться, хтось іде, іде хтось. Так, пішли в домик. І давайте на другий поверх піднімемося. Так. Там нікого нема. Давайте подивимося, що тут. У нас тут така кімнатка. Тут хтось спить. Тут у нас все ота кімнатка. Але вона все не розпакована до кінця. І все тут така одна. І тут все не до кінця розпаковано. То пішли донизу. Так. Ой. А, він мене знов не побачив. Добре, втікаємо, втікаємо. Дивіться, дивіться, хто там стоїть з пушкою. Тікаємо, тікаємо. Так, отак от, отак от. Зараз вони мене не... Та, вони мене знову не побачили, та. Ай, не треба мене вбивати. Ай. Тихо, треба втікати, треба втікати. О, я заховався на дереві, все, вона мене не знайде. Все, втікаємо, втікаємо. Так от давайте монетку зразу піднімемо. Ще одну монетку. Ще одну монетку. Так, тихо. Так от.
Є, я виграв. Все, я тепер всіх знайду. Так, давайте подивимося. Може тут ти? Може тут він? Ні, нема. Давайте подивимося. Може, може ти ота корівка? Та, ти вона, давайте, давайте. Є, я знайшов, я знайшов. Я знайшов дівчинку. Так, давайте подивимося. Може ти вона? Ні. Може ти він? Ні. А. Так. Може ти той баранчик? Ні. Може ти коровка? Ні. Може ти свинюшка? Ні. Добре, давайте монетки піднімемо все. Так, от. І от тут все якісь баранчики. Ні, ти теж не він. А от дивися, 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 дивися. Во, во, та-та-та, я знов, я знайшов дівчинку все одну. Мені здається, що це ота курочка. Ні, може це та корівка? Ні. А. Так, піднімаємо монетка. Монетки. Отак от. Отак. Ні, нема, отак от. Нема нікого, все, я тільки двох знайшов. Отак от. Ні, отак. Нема тут нікого, хтось тільки що свистів, давайте подивимося, ні. А во, там, ко- там знайшли дівчинку, та, там знову знайшли дівчинку якусь. Мені здається, що це отой баранчик. Ні, а то не він. Давайте зато монетки піднімемо. Опа. І може ти він або вона? Ні. Може це він? Він? Ні, я щось усе знайти не можу. Так, а ну. А. Ні, це теж. Так, там все когось знайшов, а я й більше нікого не можу знайти. Може ти. Або дивися, дивися, я там когось побачив. Дивіться, вони тут заховались. Давайте, давайте. Та я вас двох знайшов. А ні, що там? Я знову виграв. Ну все, я думаю, що на такому треба закінчити. Ставте лайки і дивіться все моє відео. І всім пока.